Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL і сьогодні на нашому огляді клеми розгалуджувальні для силових ліній. Велика HSV на 95, HSV на 35, CSS, Чехія і аналогічна модель Польща, фірма Pawbol E4026 також на 95 квадратів. У цій комплектації, якщо ви замовляєте тільки HSV, вона йде без кришечки, те ж саме про 35 квадратів. Потрібна кришечка, якщо КHSV 95, 35, докупаєте, купляєте і виглядає ваша клемна колодка так. Є можливість монтування на стіну, є можливість монтування на дінреєчку. Кабель затискається під шестигранник, центральна на два болти, на 95 квадратів кабель і відгалуджуючи до 16 квадрат. І так, три фази і 0, чи що вам там потрібно. Можливість опломбування також на кришечці, ось у кутках. Аналогічна модель сезовської є у Pawbol, також на 95 квадратів, є 4026. Різниця, як ви бачите, є. Віконця різні, пластик різний. Тут відгалуджуючи до 35 квадрат, тут відгалуджуючи до 16 квадрат. Центральна так, по 95. Таке ж кріплення на стіну, на дінреєчку, можливість опломбування. Тут шестигранник для затиску кабеля, тут головка, ну, ключ чи хрестова викрутка. Тут тільки хрестова викрутка. Трошки відрізняється кольор. Функціонал аналогічний. Що ця виконує функції, що ця абсолютно однакові. Ось такий огляд на клемні колодки SEZ та Pawbol для силових ліній. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре і до побачення.